На жаль, історія має властивість повторюватися знову. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. 1917 рік. Поле бою Першої світової війни. Солдати намагаються протистояти ворогу та вижити, зважаючи на численні вибухи та постріли. Однак не всім судилося повернутися додому. Коли трапляється нагода, тіла солдат збирають у величезні купи. Їх хоронять у братській могилі, знімаючи при цьому форму із кожного трупа. Потім одяг передають у спеціально обладнані пральні, де його відчищають від крові та бруду. А далі кравчині підшивають його та реставрують де потрібно, приводячи військову форму до належного виду. В цей же час отруєний пропагандою влади 17-річний Пауль Боймер записується добровольцем в німецьку імперську армію разом із друзями Альбертом, Францем та Людвігом. Вони слухають патріотичну промову чиновника і налаштовуються змінювати світ. Хлопці відчувають піднесення, завзяття та мріють вбити свого першого французика, а потім пройтися переможним маршем по центральній вулиці Парижу. Усіх добровольців відправляють на медкомісію та видають форму. Пауль помічає нашиту бірку із чиїмось іменем, і представник комісії каже, що ця форма, мабуть, виявилася малою на того, для кого її шили, тому її знову віддали у центр. Пауль з друзями із гордістю одягають форму, не підозрюючи, що вона була знята із тіла вже вбитого на полі бою солдата. Вже через трохи усіх везуть у північну Францію, де розгортається лінія фронту. По дорозі машини зупиняє лікар і каже командирам вести солдат далі пішки. У нього надто багато сильно поранених чоловіків, тому йому конче треба грузовики. Солдати вирушають до лінії фронту і, потрапивши у справжнє пекло оглушливих вибухів та відірваних людських шматків, перед очима четвірки друзів раптово падає завіса. Опинившись в окопах на Західному фронті, увесь романтизм війни розвіюється, і Пауль із товаришами розуміють, куди насправді потрапили. Там вони знайомляться із старшим солдатом Станіславом Качинським на прізвисько Кач, який розповідає новобранцям, як вони живуть. Вночі Пауля та Людвіка ставлять на чергування. Хлопці чують звуки, схожі на кроки, і раптом лунає постріл. Пауль ледь не ловить кулю, але йому лише збиває з голови шолом. Командир наказує постійно рухатись після пострілів і не залишатись на місці, інакше хлопці не доживуть і до ранку. Та майже одразу після цього позиції починають обстрілювати. Під звуки вибухів усі солдати біжать сховатися у бліндаж. Кач каже, що таке відбувається щодня. Спочатку артилерійський вогонь, а потім наступає піхота. Людовік починає панікувати і каже, що хоче повернутись додому. Один із снарядів прилітає поруч із бліндажем, і уся конструкція починає руйнуватись. Кілька годин по тому Пауль приходить до тями, і його під уламками знаходять інші солдати. Звівшись на ноги, хлопець знаходить Кача, що пригощає його куснем хліба. Командир наказує Паулю братись до роботи, і хлопець іде знімати іменні жетони із тіл загиблих. Раптом він помічає окуляри Людвіка і, пройшовши трохи далі, знаходить його тіло. Хлопець загинув від вогню французької артилерії в першу ж ніч. Розбитий Пауль плаче над тілом друга, а потім, знявши його жетон, іде до інших тіл. 7 листопада 1918 року.
Німецький чиновник Матіас Ерцберг, втомлений від зростаючих втрат, зустрічається із верховним командуванням, щоб переконати їх почати переговори про перемир'я. Тим часом Пауль і Кач пробираються у французьке село і викрадають із ферми гусака, щоб поділитися із Альбертом, Францем та ще одним ветераном Т'єденом, з яким вони познайомилися на фронті у Шампані. Котрогось дня друзі помічають француженок, що повертаються у місто з нагромадженим возом. Франц одразу біжить до дівчат, він починає загравати з ними, а потім пропонує свою допомогу і відправляється разом з ними. Ввечері солдатам приносять пошту. Кач, який є неписьменним, просить Пауля прочитати йому листа від дружини. З нього хлопець дізнається, що у Кача був маленький син, який загинув, але чоловік не вдається в деталі. Натомість він хвилюється, що не зможе повернутися до суспільства мирного часу. Дружина написала, що за чутками війна скоро закінчиться, але Кач вже й забув, як це – жити без окопів, вибухів, зброї, без війни. Пізніше, провівши вечір із француженкою, Франц повертається до друзів і показує їй шарф, який забрав як сувенір. Наступного дня Пауль та його друзі відправляються на місію по пошуку 60 зниклих безвісті новобранців, яких відправили підкріпити їхній підрозділ. Через кілька годин молодих хлопців знаходять мертвими. Виявляється, вони були вбиті газом, тому що зарано познімали протигази. 8 листопада Ерцберг і німецька делегація сідають на потяг, який прямує до Комп'єнського лісу, щоб домовитись про припинення вогню. Генерал Фрідрікс, який виступає проти переговорів про перемир'я, наказує невпинно атакувати до прибуття французького підкріплення. Отож тієї ночі полк Пауля підіймають та відправляють на першу лінію, щоб підготуватись до наступу. Тим часом делегація Ерцберга досягає Комп'єнського лісу і зустрічається з головнокомандувачами французької армії. Ерцберг просить про припинення вогню та заключення перемир'я, але Фердинанд Фош дає німцям 72 години, щоб прийняти їхні умови, які не підлягають обговоренню. А якщо Ерцберг хоче припинити вогонь негайно, може підписати папери вже. Під покровом ночі вантажівки німців під'їжджають ближче до фронту. Водії вимикають фари, щоб не привертати зайвої уваги, і решту шляху солдати долають пішки. Передова зустрічає Пауля та його друзів неприязним туманом, холодом та багнюкою. Та не дивлячись на все це, бійці займають позиції. Через деякий час надходить команда, і солдатам наказують іти в атаку та вступати в рукопашний бій. Один за одним вони вибігають з окопів і біжать в бік ворога просто на зустрічний вогонь. Сотні солдат помирають. Бездиханно падає перед Паулем і один із сержантів його підрозділу. Хлопець кидає гранату і біжить далі в бік ворога. Деяким щасливчикам вдається підійти достатньо близько, і вони починають зачищати французькі окопи. Під час цього Пауль стикається з молодим французом, можливо, його ровесником. Пауль завдає йому кілька ударів гострою лопаткою, а потім хлопця вбиває один із німецьких солдатів. Потім німці знаходять припаси французів і не впускають можливості поласувати нормальною їжею, адже останнім часом їх кормили лише хлібом. Та раптом земля під ногами починає здригатись, розлякуючи навіть щурів.
Зачистивши вороже укріплення, солдати займають оборону і починають вглядатися вдалечінь, звідки з'являються силуети танків. Німці починають відстрілюватись, однак танкам навіть кулеметний вогонь виявляється не страшним. Коли французи починають стріляти, частина німців ховається в окопах, решта починає втікати. Коли танки наближаються до окопів, вони без проблем їх переїжджають, вбиваючи при цьому частину особового складу німців. У хаосі Франца відокремлюють від групи, а Пауль кидається навтьоки зі своїми товаришами. Їм вдається підійти впритул до танку і знерухомити його, кинувши гранату. Потім чоловіки закидають ще одну гранату через кулеметне гніздо, і коли із танку вистрибують солдати, відкривають по них вогонь. Пауль починає бігти далі і раптом його відкидає ударною хвилею. Втративши на якийсь час слух, хлопець озирається навкруги. Він бачить, як частина їхніх солдатів, серед яких і Альберт, біжать здаватись. Однак французи розстрілюють усіх, а Альберта взагалі спалюють живцем. Паулю дивом вдається добігти до своїх. Командир наказує збирати зброю та боєприпаси і відступати на іншу позицію. Тим часом делегація Ерцберга обговорює умови перемир'я, схожі на цілковиту капітуляцію. Оскільки справи Німеччини на фронті жахливі, Ерцберг розуміє, що вибору немає. Він наказує ад'ютанту надіслати копію умов представникам влади, щоб отримати погодження. Тоді ж німецькі солдати починають втікати, в той час як у спину їм невпинно стріляють. Пауль, ховаючись від куль, падає в величезну вирву. Там він помічає французького солдата і, підбігши до нього, кілька разів злісно проштрикує ножем. Пересвідчившись, що вилазити не можна, Пауль спостерігає за тим, як поранений чоловік повільно помирає. Не в змозі слухати передсмертні стогони, Пауля починають гризти докори сумління, і він вирішує допомогти солдату. Хлопець розрізає його одяг і починає затискати рани, однак чоловік за кілька хвилин помирає. В кишені француза Пауль знаходить документи, а також фото його дружини та доньки. Хлопець просить вибачення у вже мертвого тіла і обіцяє, що знайде дружину солдата і зізнається у скоєному. Деякий час по тому Ерцберг отримує вказівки прийняти умови союзників. Тоді ж Пауль повертається до свого підрозділу і бачить, як вони святкують швидке закінчення війни. У лазареті хлопець знаходить тяжко пораненого Т'єдена, який віддає йому шарф Франца. Т'єден жаліється, що через поранення не зможе стати жандармом, про що мріяв раніше. Потім Пауль іде на кухню і зустрічається із Качем. Вони вирішують принести Т'єдену поїсти, але коли хлопці відвертаються, чоловік встромлює собі в горло виделку, яку йому принесли. Т'єден вирішив, що не зможе жити калікою. Залишившись удвох, Пауль розповідає Качу, що його батьки були проти участі хлопця у війні. Натомість вони хотіли, щоб син займався музикою та вивчав мови. Пауль роздумує над тим, як жити далі, після побаченого на війні, після смерті його друзів. Але Кач зупиняє його філософську тираду і каже, що вони мають жити попри все, ті, хто вже не з ними, знайшли свій спокій. 11 листопада делегація Ерцберга підписує перемир'я, яке має набути чинності об 11 ранку. Поки солдати радіють закінченню війни, німецький генерал не знаходить собі місця, вважаючи це за особисту поразку. Саме тому він наказує негайно зібрати новобранців.
Тим часом Пауль і Кач дізнаються про заключення перемир'я. Кач дивиться у розбите вікно та слухає тишу, від якої зовсім відвик за час війни, а потім пропонує востаннє щось вкрасти із ферми. По дорозі туди Кач розповідає про плани на Різдво і каже, що вони з дружиною дуже хочуть ще дітей. Біля ферми Кач допомагає Паулю перелізти через паркан, бо тепер його черга красти. Той проникає в сарай і набиває кишені яйцями, як раптом помічає у дверях сина фермера. Пауль кидається втікати і кличе за собою Кача, а власник ферми починає стріляти їм у спини. Чоловіки біжать в поле і помічають, що кулі влучили у курячі яйця в кишенях Пауля. Вони виливають їх у миску і одразу ж випивають, а потім Кач відходить в туалет і заходить у ліс. Раптом він чує ззаду клацання і, обернувшись, бачить того самого сина фермера, що пішов за крадіями. Хлопець підстрілює Кача, і Пауль, почувши постріли, йде шукати товариша. Коли чоловіки зустрічаються, Пауль бачить, що Кач поранений, і каже, що йому терміново треба в лазарет. Пауль допомагає другу йти. На шляху вони зустрічають дві машини радісних солдатів, але жодна не спиняється, щоб допомогти. Тоді Пауль починає нести Кача на плечах і врешті-решт дістається до лазарету. Проте там санітар говорить, що вже пізно. Виявляється, Кача поранили в печінку, і, на жаль, він помер. Розбитий горем Пауль не може повірити в те, що втратив останнього друга. Генерал Фрідрікс, який хоче закінчити війну хоч якоюсь перемогою Німеччини, збирає своїх солдатів і наказує розпочати атаку о 10:45 і відбити позицію французів до настання перемир'я. Дехто з чоловіків кричить, що більше не піде воювати, і таких одразу розстрілюють. Пауль помічає поряд молодого рудоволосого хлопця і поштовхом руки дає зрозуміти, що краще йти на позицію. Без 15 11 німці підходять ближче до окопів, в яких французи радіють закінченню війни. По команді солдати кидаються в бій, і неочікувано сполохані французи починають відбиватись. Пауль біжить в атаку, намагаючись уникнути куль. Раптом поряд з ним падає граната, але хлопець встигає відкинути її назад, де та й підривається. Пауль біжить далі, вбиваючи усіх французьких солдат, яких зустрічає на шляху. Він рятує життя тому самому рудоволосому новачку, накинувшись на француза, який хотів вбити хлопця. Потім на Пауля накидається один із ворожих солдатів, і хлопець падає в бліндаж. Там на якусь мить він вирішує, що це того не варто, і передумує вбивати чергового француза. Та раптом ззаду підбігає солдат і проштрикує Пауля в груди. Ледь дихаючи, Пауль виходить назовні. В цей момент лунає наказ зупинити вогонь. Настало перемир'я. Хлопець бачить, як навкруги літає попіл, а німці та французи розходяться, забираючи своїх поранених бійців. Через трохи сержант дає наказ новоприбулому рудоволосому хлопчині зібрати жетони з померлих. Хлопець іде по окопу між тілами і раптом натикається на Пауля. Він бере з його рук шарф Франца, але не жетон, який є ідентифікатором загиблих солдат. В результаті смерть Пауля залишається незафіксованою. Фільм завершується довідкою про те, що за 4 роки воєнних дій лінія зіткнення на Західному фронті практично не зрушила з місця, не дивлячись на те, що там загинуло більше 3 мільйонів солдатів. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!